Оксані і Давиду Епельман було двадцять два роки. третього червня вони відсвяткували першу річницю весілля. А тринадцятого червня близько четвертої ранку росіяни поцілили в їх будинок ракетою. Молоде подружжя загинуло на місці. Олена – сусідка батьків Оксани. Говорить, дівчина була єдиною донькою. Вона дуже любила дітей і працювала вчителем молодших класів та захоплювалась малюванням.
Вже дівчинка від Бога. Розмалювала нам під'їзд дуже красиво. І хлопчик дуже хороший, привітливі були. Дуже шкода цих діток, що загинули у цій Росії. Це, це дуже тяжко, це больша втрата, це дуже тяжело батькам і взагалі всім близьким. Даже це дуже шкода цих діток.
Олександр – друг Давида. Каже, Оксана з чоловіком кохали один одного і мріяли про дітей.
Вони завжди хотіли жити, вони хотіли дитину також. Ми грали в футбол, грали в комп'ютерні ігри, грали просто на вулиці, спілкувалися, сміялися. Я до сих пор не вірю, тому що це велика втрата для нас.
Попрощались із Олександром Спільником. Чоловікові було сорок дев'ять років. Він також загинув в п'ятиповерховому будинку, в який поцілили росіяни. В чоловіка залишилась дружина, донька і онук. Родич Олександра Дмитро говорить, останній раз бачився з ним за день до трагедії.
Ми зустрілися на ринку, по- пообщалися, по- побалакали по, про сімейні справи, все про дітей, про внуків. Ми дізналися про це, зателефонувала е, племінниця Ленина. Зателефонувала, сказала, що пройшов взрыв на папиному домі з мамою. Мама вибралась, папа остався під завалами. Ми зразу з жінкою зібралися, поїхали на місто взрыву. Спасателі туди попали, вони витягнули його улюбленого кота. І, на жаль, е, сказали, що з признаками смерті знаходиться там мужчина.
Дуже гарна людина була, відчутлива, добра. Ну, чоловік душі просто. Всегда допомагав, всегда позвонить, спитає, як ви, як діти, у мене теж є діти. Е, що у тебе нового? Олександру в цьому році, мі- е, сьомого іюля, було б п'ятдесят років.
п'ятнадцятого червня кількість загиблих від ракетної атаки Р Ф на Кривий Ріг збільшилася до тринадцяти людей. Стало відомо, що від опіків, несумісних з життям, помер ще один житель п'ятиповерхівки – тридцятивосьмирічний Сергій. Про це повідомив керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.